Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Друзі, ви знаєте, що наша організація постійно їздить по всій Україні, допомагаючи людям в боротьбі за свої права. Один із елементів того, що ми допомагаємо людям, які вже, як кажуть, потеряли всю надію на відновлення своїх прав, це є те, що ми бували в колоніях, де відбувають люди довічне позбавлення волі, і знайшли там дуже багато людей, які не вчиняли злочинів. Тому для того, щоб людям було краще дивитися, як відстоювати свої права, а також знати історії багатьох довічників, ми вирішили на нашому каналі відкрити новий плейлист «Довічники», де ми будемо розповідати про довічників, які перебувають в колоніях на довічне позбавлення волі. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.